У мене дуже мало часу. Вона буде з хвилини на хвилину, ви не уявляєте, що тут відбувається. Це все дуже серйозно. Мені вони. Слухайте, це все дуже, дуже.
Стоп! П'ята ранку! Бляха, неділя! Куди ви мене послали? Ей! Ну, ну. І взагалі в мене камери немає!
Алло. Сюжет? Сюжет? А, і- да, який сюжет? Е, Да, зараз, зараз, одну секундочку. Я ставлю на рендер, зараз кілька хвилин, і ти його побачиш. Так, ось о, дві хвилини і відрендериться. Так, так. Все, давай.
Дедлайн, вже майже дедлайн, а я досі не скинула їй начітку. Так, в мене є ще декілька хвилин. Так, я все встигаю, все встигаю.
Нарешті, привіт, давай бігом знімати анонси, ми ж нічого не встигнемо.
Та, але ж Лін...
Це та, чиє ім'я не можна називати. Вона ж дізнається, що ми нічого не зробили і тут стоїмо тепер з тобою. Давай бігом знімати.
Вона написала.
В смислі, що вона?
Вона внесла правки до сценарію.
Останній день. Ну ж, давай на ходу зараз будемо імпровізувати. О, у нас. Ну, за защіпай швидше, давай. Ти куди ти стала? Давай правіше, ти ж посередині кадру маєш бути.
Вівторок е, відбудеться подія.
Понеділок забула. Давай, середа, середа.
Середа, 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 відбудеться квартирне.
Четвер.
Ти що ти мене перебиваєш?
П'ятниця, не знаю, давай, кажи що-небудь.
П'ятниця, в п'ятницю нічого.
Усміхайся в кадр, давай. Усміхайся.
Народ.
Вітаю! З вами та Могилянка та її побиті ведучі Даша Бичкова.
Та Іван Супрун.
Синку, треба поговорити. Вона дуже пунктуальна і прискіпливо ставиться до кожного кадру, до кожного бляха титру. Вона ненавидить, коли хтось порушує дедлайн. Під її контролем все і всі. Але ти дійсно найкращий продюсер.
Серйозно?